Суд відкритий для кожного, а це знов-таки означає, що доступ до суду починається з доступу до приміщення суду. І для того, щоб потрапити до приміщення суду, вам треба тільки один документ, який посвідчує вашу особу. Це може бути традиційно паспорт громадянина України, закордонний паспорт, є паспорти, будь-яке інше посвідчення, службове посвідчення, посвідчення пенсійне, студентський квиток. Також на сьогодні в умовах цифровізації ви можете потрапити до суду через документи, завантажені в застосунок «Дія». Служба судової охорони перевірить дійсність цих документів і також пропустить вас до приміщення суду. Тому це досить просто і зовсім не складно.
Да, ви абсолютно праві, доволі проста процедура. Розібралися. Добре, а якщо людина от має документи, щоб подати заяву до суду, ну, але з якихось причин от не може вона особисто приїхати до суду, що у таких випадках робити?
Давайте розберемось, які ж є форми звернення до суду, і цих засобів і способів звернення досить достатньо для будь-яких умов, в яких ви перебуваєте. Є паперова форма і електронна форма. Якщо ви оберете паперову форму, ви маєте знати, що вона може бути не тільки друкована, ви можете написати заяву, скласти від руки. Навіть інша особа, якщо у вас є якісь незручності чи немає можливості, може написати цю заяву за вас. Але обов'язковим є те, щоб ви проставили на цій заяві свій власний особистий підпис. Якщо це друкована заява, зрозуміло, що вам багато хто може допомогти, якщо ви звернетесь до інших осіб, але підписати ви маєте також особисто власним особистим підписом. Паперову форму ви можете направити до суду поштою або передати кур'єрську доставку, або знов-таки звернутися безпосередньо до приміщення суду і подати до канцелярії. Вас приймуть заяву і, відповідно, нададуть вам відмітку про прийняття цієї заяви. Якщо ви оберете електронну форму, там вам треба буде оформити електронний цифровий підпис. Але також не треба думати, що це складно, тому що електронний цифровий підпис є достатньо багато способів, яким чином ви можете його на сьогодні оформити, держава вам забезпечує. Саме найпростіше – це звернутися до податкової за місцем вашого проживання. Є відповідні відділи, які визначають перелік документів, які подаються, і буде вам оформлений електронний цифровий підпис. Також можна звернутися до банківських установ, їх також різноманітний перелік, але в першу чергу це Ощадбанк приміщень і установа банківська, і Приватбанку. Також можна оформити через застосунки цих банківських установ і через застосунок «Дія». Тому це досить нескладно, треба трішечки розібратись, але в принципі це доступно.